Робота в контакт-центрі п'ятнадцять двадцять Криворізького виконкому кипить сім днів на тиждень. Фахівці приймають сотні дзвінків на день із восьмої ранку аж до двадцятої нуль нуль. Аби вислухати всіх, тут працює десяток операторів. Мають змогу спілкуватися з містянами і керівники та фахівці департаментів і управлінь. Цього тижня черга департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту. Зокрема, керівниця цієї структури Світлана Лавренко консультувала криворіжців про одноразову матеріальну допомогу для багатодітних сімей стосовно роботи ДЮСШ щодо насильства в сім'ї та куди потрібно звертатися постраждалим від тирану.
Сьогодні трошки змінилася ситуація, і вже наші мешканці звертаються із побутовими потребами стосовно тих чи інших напрямків. Сьогодні я мала змогу надати відповіді нашим мешканцям нашого міста з своїх питань, які стосуються сімей, які стосуються спортсменів, які стосуються молоді в нашому місті. Тому, якщо у кого які будуть питання, дивіться графіки виступів і отримання звернень мешканців тими чи іншими керівниками наших департаментів, управлінь та відділів.
Онлайн-консультації в контакт-центрі п'ятнадцять двадцять відновили з першого березня. За цей час вже прийняли двадцять з половиною тисяч дзвінків, з них п'ятнадцять тисяч саме консультації, а по п'яти тисячах були складені заяви. Найпоширеніші запитання стосуються житлово-комунального господарства, соціальної підтримки, отримання гуманітарної допомоги, діяльності медзакладів, проблем благоустрою, транспорту та іншого. Відтак торкаються майже всіх сфер життєдіяльності.
У нас є вже досить такий позитивний досвід цієї роботи. За дві тисячі двадцять перший рік ми провели понад двісті таких онлайн-прийомів. Що це дає мешканцю? Ну, по-перше, і це основне, можливість безпосередньо з перших вуст отримати фахову консультацію з того чи іншого питання, яке хвилює на сьогоднішній день людину або групу людей.
Подібна практика віртуальних консультацій вже була в дві тисячі двадцять першому році, а безпосереднє спілкування з керівниками допомагає зняти навантаження із спеціалістів центру, а також налагодити контакт із містянами та бути в курсі проблем.
Уже на минулому тижні проведені прийоми заступниками голів Саксаганської і Центральної міської районної місті ради, також інспекцією з благоустрою, відділу реклами і департаменту освіти і науки. На цьому тижні приймає у нас департамент сім'ї, молоді та спорту, управління з питань реєстрації, служба в справах дітей і інші управління.
З графіком консультацій контакт-центру можна ознайомитися на сторінці Криворізького виконкому. Щотижня там анонсують прийоми, які відбуватимуться. Номери телефонів для дзвінків – це п'ятнадцять двадцять для мобільного оператора «Київстар», для інших операторів та стаціонарних телефонів нуль п'ятсот шістдесят чотири дев'яносто дев'ять п'ятнадцять двадцять. Є можливість звернутися і через особистий електронний кабінет. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.